З міського бюджету у 2012 році було виділено 150 тисяч на підтримку статутної діяльності громадських об'єднань. У поточному році благодійні та громадські організації працюватимуть за чотирма напрямками.
Перше – це робота по раку молочної желези, яка має проводитися в місті Хмельницькому. Друга – це люди, які позбавлені волі і в яких є захворювання по СПІДу. Третє – це інваліди общого захворювання. І четверте – це малозабезпечені діти і багатодітні сім'ї.
Уже третій рік поспіль громадські організації пишуть проекти, над якими працюватимуть протягом наступних 12 місяців. Із запропонованих варіантів обирають найбільш значущі. Тоді частину коштів виділяє міський бюджет, решту шукають самі громадські організації. Більшість з них покладають надію на міжнародні гранти. Активно цим займаються такі громадські об'єднання, як «Сіон», «Альтернатива», «Хесед Бешт», «Карітас», «Червоний хрест». Таким чином, щороку залучають ще більше 1 мільйона гривень. З обласного бюджету на громадські та афганські організації щороку виділяється близько 300 тисяч гривень. У 2013 році з міської казни виділили 200 тисяч на підтримку статутної діяльності громадських організацій. Розподіляють ці кошти ще й на спілки мистецького характеру. На засідання Координаційної ради свої проекти подало 21 об'єднання. 19 із них надали часткову фінансову підтримку. Спільно з управлінням праці та соціального захисту населення Координаційна рада провела моніторинг усіх громадських організацій міста. Недієві та ті, які існують лише на папері, грошей не отримали та свою діяльність припинили. Невеликі, які прагнуть працювати, об'єдналися з аналогічними і реалізують проекти разом. В основному усі спрямовані на зняття соціальної напруги серед населення.
Це проєкт уходу на дому, це люди, які лежачі і які потребують сторонньої допомоги. Це проєкт, який ми виконуємо для громадських організацій в селі Печески, коли громадські організації вивозять туди людей і роблять реабілітацію. Це ті проекти, які сьогодні існують в місті Хмельницькому.
Прикро, однак лише одиниці громадських організацій мають необхідну матеріально-технічну базу. Протягом останніх 2 років ситуацію вдалося дещо поліпшити. Ще 6 об'єднань одержали власні приміщення, а значить, отримали новий стимул для активної роботи.
Хмельницький замітає снігом. За прогнозами синоптиків, опади припиняться лише у вівторок. Комунальники вже кинули виклик погоді. На міські автошляхи від комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг виїздить 10 розкидачів соляно-піщаної суміші. Тротуари очищають за допомогою спеціальних машин-щіток. Бій снігу дають й інші підприємства. Про прилеглу до крамниць, аптек, кафе та інших закладів територію турбуються їх власники. На тих підприємців, які правила ігноруватимуть, місцеві екологи складатимуть адмінпротоколи. Щодо важкої техніки, то працюватиме вона цілодобово і без перерви.
У Хмельницькому позитивно вирішується майже 70% звернень городян до влади. Протягом минулого року до міської ради надійшло понад 10 тисяч звернень, на особистих прийомах отримано більше 2 тисяч. Люди в основному цікавились питаннями комунального господарства, соціального захисту, освіти, транспорту та зв'язку. Відчутно зросла кількість звернень щодо влаштування дітей у дошкільні навчальні заклади, надання матеріальної допомоги на оплату за навчання пільговим категоріям населення. Питому вагу склали питання, пов'язані із змінами в транспортній мережі міста. Враховуючи важливість цього напрямку роботи, хід розгляду звернень хмельничан та їх результати перебувають на постійному контролі міської влади, насамперед міського голови. Регулярно аналізуються у виконкомі під час виробничих нарад. Для оперативного реагування на звернення громадян та повного інформування мешканців міста з питань функціонування міського господарства регулярно проводяться прямі телефонні лінії «Міська влада відповідає», виїзні прийоми у мікрорайонах обласного центру. Забезпечено систематичне висвітлення стану організації роботи у цьому напрямку в засобах масової інформації.
У Хмельницькому готуватимуть чемпіонів з фехтування на шаблях. В обласному центрі розпочала свою роботу відповідна секція. Тренуватиме усіх бажаючих майстер спорту Григорій Несвіт.
Фехтування в місті Хмельницькому завжди було, і воно на високому рівні, але ми відкрили секцію фехтування на шаблях. Тобто шаблі до цього часу в Хмельницькому не було. Всі знають прекрасно наших нетішинських спортсменок, їхні чудові результати. От. І тому ми будемо старатися виховати в хмельницьких дітях щось подібне.
Уміло тримати шаблю можуть усі, кажуть тренери. Втім, якщо мріяти про нагороди, до секції потрібно крокувати у віці 9-10 років. І не раніше, зауважують майстри своєї справи. Усе через вагу зброї. Шабля важить пів кілограма. Нелегкими є й спортивні обладунки.
Одразу попереджу, що як тільки ви прийдете займатися фехтуванням, фехтувати зразу у вас не вийде. Тому що для того, щоб Вміти фехтувати потрібно оволодіти фехтувальною стійкою, потрібно вивчити рухи елементарні, потрібно знати правила.
Андрій Чайка фехтує зі шкільних років. Хлопець свого часу здобув розряд кандидата в майстри спорту. Після вимушеної довготривалої перерви Андрій повернувся у спорт.
Я маю велике задоволення тренуватися тут, так як відкрила школа, є можливість. Так само є організація змагань, бачу, <clears throat> можна зустрітися з старими колегами, пофехтувати, тобто позмагатися, згадати молодість, показати якийсь, можливо, свій результат. Зараз є можливість, вирішую, виконав норматив майстра спорту.
Відкриття в обласному центрі секції з фехтування знані спортсмени називають історичною подією. До слова, фехтування входить у програму Олімпійських ігор. 5 років тому золото в Пекіні здобула жіноча команда з України, яка змагалась на шаблях. До збірної тоді увійшло дві подолянки – Галина Пундик та Ольга Жовнір.
582-й річниці найдавнішої писемної згадки про Хмельницький музейники присвятили фотодокументальну виставку. Крім копій документів, працівники музею історії міста продемонстрували учням, які завітали на захід, уривки з фільму «Хрестоносці». Також хранителі історії представили речові експонати.
Представлен турнірний меч 12-16 століття, шолом святого Вацлава з барницею кольчужною, рукавиця правиця оформлена з використанням кольчужного плетіння і також один з видів кіраси, але вона не цельно металева, а з металевих пластин з використанням шкіри і клепання.